Ви ж не вірите, що чиновники міської влади причетні до виготовлення бруківки? Це ж неможливо, вони ж чесні, живуть на зарплату, правильно? А бруківку ж, мабуть, суб'єкти господарювання відповідно до законодавства роблять. Тобто ті залишаться, блін, приватники. Вони тільки їм секрет мають віддати. Бо, пам'ятаєте, може, там старий радянський, ні, пардон, не радянський, а італійський фільм з Челентано, з, е, як він скло дув, і у нього був якийсь секретний інгредієнт, який він тільки сам знав. То це задача поділитися, якщо вони згодні будуть поділитися, то я думаю, що це можна буде без них зробити. А вони молодці, наслідують приклад Михайла Яринича, Михайлішина. Там є до десяти депутатів Чернівецької міської ради, які для себе це рішення прийняли вже достатньо давно. Оля Кобевка з обласної ради. Ну, молодці, блін. Треба про це говорити, люди мають знати в лице цих героїв. Може, я трошки наперед забіг, вони хотіли самі про це людям розповісти, ну, що робити, блін.
То вони будуть виїжджати на фронт коли сьогодні, завтра, щоб прийшли провести. І куди треба піти проважати їх?
Не кажуть, я думаю, що з цим може бути замінка, тому що разом з ними таке ж рішення прийняли всі члени В Л К мобілізаційного віку Чернівецького Т Ц К і С П, щоб не наклалася ситуація, коли що не буде кому її підтвердити їх, ну, годін. Бо ви ж бачите, що в Чернівцях знайшли ще інноваційний спосіб відновлення боєздатності людей з пожиттєвими інвалідностями. Це дуже цінний досвід, який так само треба поширювати по всій країні. Сподіваюся, що не дійде до воскресіння мертвих. <clears throat> От, але це теж може бути проблема. Думаю, що після того, як будуть замінені члени В Л К на е, жінок, професійно підготовлених для цієї роботи, і чоловіків, які перебувають за межами мобілізаційного віку, тобто після шістдесяти і до двадцяти п'яти, це можна буде швидко, якісно зробити. А представники Національної поліції, які дивним чином сьогодні були відсутні під стінами міської ради, я цього не чекав, якщо чесно, бо я бачив там стрім попередньої спроби проведення сесії, де їх було там, кажуть, дванадцять цих бобіків. От, але, мабуть, якась нежить чи понос у них, щоб вони не, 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 не зібралися сьогодні. Це ж теж дуже важливо. Але вони вже свою місію виконали, як мені сказали, скільки діючих працівників Національної поліції, особливо патрульної, які люблять за горба чи за е, когось там повороту, так знаєте, героїчно тримати оцей, як він називається, візір. І я прям бачу, як продовжується рука е, з гранатометом, розумієте, думаю, бля, оце підготовлені.